Новий день, нові пригоди в таксі. Сьогодні неділя, буду працювати сім годин. Е, покажу вам касу. Е, в коментарях мене попросили більше показати лайву, бі- зробити ролик трохи побільше, подовше, хвилин на десять-п'ятнадцять. Тому добре, покажу більше лайва. Е, також, якщо вам це сподобається, дайте обратну, обратний зв'язок в коментарях. Напишіть, окей чи не окей, такий формат вам. Вот, е, ну просто кажеш, що дуже скучно, коли е, є скрін, є замовлення, але немає ніякого інтерактива. Вот. Тому сьогодні буде побільше інтерактива і чекаю від вас зворотній зв'язок і побачите, яку можна касу зробити за сім годин в неділю, вихідний день, коли всі гуляють. Взяв таке замовлення з лівого берега на правий. Це е, у нас Золоті Ключі, вважається престижним районом. Зараз трохи вам покажу обстановочку. Який там котеджик, які там домики, яка там обстановочка знаходиться. Завершив моє перше замовлення по бізнесу. Так воно виглядає. Трохи засняв вам дороги. Ну, так, знімаю. Дивіться, щоб не було сразу вопросу, типа, як ти знімаєш дорогу? У мене є очі, вот. Ray-Ban Meta. Вот, я так от нажимаю, вони знімають. Вот. Горить ця штучка, вона знімає. Вот. Вот так от все виглядає тут. Вот. В центрі стояв сорок хвилин. Нічого не словив, якби. І от таке ось замовлення по прайму прилетіло. І виконав його, дали чотириста гривень. По той причині, що мій ефір от такий ось пустий, я стояв минут двадцять, ждав прайма, нічого не прийшло, і якби без подачі прилетів болт. Отакий ось. Ну, почему нет? Взяв, прокатився трошки. Завершив таке замовлення по прайму. І прикол в тому, що у мене ж на кожній карті дверей, получается, є водичка. І тут конфеты, вот тут конфетки є. Вот. І замовлення таке ось коштувало триста п'ятдесят, а дали п'ятсот за того, що там взяв водичку. Тема. Класно. Я люблю прайм. Прикольно, як Тесла полоси рисує.
Здравствуйте.
Здрасте.
Добрий вечір. Доброго вечера.
У меня такая же крыша. М. Короче, нихуя не работает.
Музыки будете подключаться по пульту?
А, ну, давайте.
Кусай мои губы, кис, спасай мое сердце.
Вам нормально будет?
Да, да, все хорошо.
Я словно снег.
Спасибо вам большое за сервис.
Пожалуйста, хорошего вечера.
Хорошего вечера.
Спасибо.
Гарного вечора.
Навзаєм. Взяв таке замовлення по прайму, от, і зараз буде топ неожиданных поворотів. Це у мене стрельнув он таксі якимось чином. Тобто я завершив тільки прайм, от, і відразу он таксі прилетів от з таким замовленням. Прикол. Я його вообще раз в місяць, якщо він стріляє, це вже хорошо. Виконав таке замовлення по прайму. Чисто сказали, що я перший. Перший, хто якби віз цю, цю людину по прайму. Прикольно. Чисто пообщались за електрички. І вместо от такого тарифа, який там був, дав мені триста гривень. Вот. Що ще хочу сказати? Часто спрашивают, откуда свет? Откуда цей вот синій свет? Ти делал подсветку или що ти там робив? Е, нет, у мене от така от штука просто вот, вот, просто вот с Алиэкспресса. И свет точно такой же вот на себе свечу. Все, просто.
Спасибо.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Добрый.
Закрыла, нет?
Да, они сами закроются.
Если не дозакрыла, да? А куда вы едете? Нам прямо
А куда мы едем?
на, Геро- на Богдана Хмельницкого, шестьдесят семь.
Вы точку вот там поставили.
Да? Нет, мне бы туда дальше надо, на Мажор.
Смотрите, смотрите. Вот я ж, я ж не вру.
А, я ж не спорю, но вы извините, значит, я может.
Так вы же видели, что я стоял с поворотом.
Нет, честно, я отвлеклась. Я очень извиняюсь.
Э, а как далеко нам ехать нужно?
А нам надо не совсем далеко, нам надо эм, магазин «Мажор».
Без...
Спасибо вам большое, извините, откройте мне.
Пожалуйста. Хорошо. На кнопочку нажимать, она светится на ручку. Да.
Угу, спасибо.
Пожалуйста.
Хорошего вечера.
Взаимно.
Виконав таке замовлення по болту. Я думав, я його швиденько виконую, там два кілометри розстояння проїхати. Ну, як обычно. Ти їдеш, е, приїжджаєш, дорога ужасна. Е, чоловік указує неверно адрес, потім, как бы, коли приїжджаємо на точку, він каже: "Ой, а мені не сюди, мені куда-то туди надо". Ми потім переїжджаємо. І, естественно, ти під'їжджаєш в самий якийсь непонятний під'їзд, е, в, во дворы заїжджаєш, во дворах ужасніша дорога. Ну, в итоге, якби я рассчитывал минуты четыре потратить на цей заказ, как бы, як обычно, минут дванадцять. Ну, все, ніколи більше такі закази брати не буду. Пофіг. два кілометри, ну, лучше це как бы время. Я лучше посижу, повтикаю в телефоне. Здравствуйте.
Здравствуйте. Так, это твой чемодан. Ну, это было слишком.
Мне, мне звонят.
Гламур. Блонды, гламур.
ТикТок, блин.
Не, мы можем продолжить. Включай. Я... Можно... По...
О, давай, включай.
Да не, это мы.
А, а вам тоже эта песня нравится?
Конечно. Под... Подключаемся к музыке и продолжаем.
Давай.
Да?
Получилось оно уже?
Да, все. Теперь мы пару.
Так быстро.
Теперь будет гламур. Вообще-то это наша третья поездка.
О, уже, так уже, ну как бы все, свадьбу пора, мне кажется, играть.
Ай, Виктория. Блин, ну это очень кринжово.
Так, всем нравится, считаю, в этой машине.
Поэтому я переезжаю в другой город.
Блонды и брюнетки, кто бабки существуют.
Мур, мур, ми любимо гламур. Ви любите гламур?
Угу, сейчас дальше.
Сдачи.
Спасибо большое. От такі ось позитивні дівчата зі мною тільки що прокатилися. От. Замовлення по бізнесу, да, і чаюхи насипали. Тобто вместо такої суми, яка була в замовленні, дали чотириста. Чітко. Взяв таке замовлення по бізнесу і быстро дуже зробив. Ну, прикольно, минут за десять. І плюс в тому, що дали чотириста. Чітко. Так, щоб ви не думали, що я жалую, що нема коефіцієнтів, да, от сейчас от трошки гори, горить все. Е, по часу у нас зараз двадцять два двадцять п'ять і трошки є коефіцієнтів.
Взяв таке замовлення по прайму сразу. І е, як тільки я доїжджаю, получается, до точки, вже висаджувати пасажира, не повірите, опять он таксі сработав. От таке замовлення по он таксі прилетіло. Це вообще якийсь прикол, що, що, що сьогодні з ним? Я скільки півгода не катав його, ну він мене просто горів на фоні. А зараз він якби вторе замовлення за день. Це прикол якийсь. І теж, виходить, я не стою. Тобто я виконав замовлення по прайму і не, вико... не, не завершивши прайм, я вже взяв по он таксі. Прикольна штука. Поэтому да, у мене буквально скільки є пару минут, щоб доїхати до замовлення, і я виставив камеру, що то записати, потому що прикольно. Ну, починається вечір, зараз я скажу скільки, двадцять два сорок п'ять. Е, замовлень трохи побільше, коефіцієнти є, і якби веселіше. Це не то, що днем, я днем стояв сорок минут ждав замовлення. А тут і так весело, прикольно. Щоб ви розуміли швидкість виконання замовлення наскільки велика, що Уклон пише, що я не можу так швидко закінчити це замовлення. Ну, по факту, реально, ми просто мост переїхали і все. Якби замовлення завершено. Я таке замовлення за триста, виконав його так швидко, що мені навіть не сам Уклон не давав його закрити, тому що супер скорость була. І ще й чаюхи насипали сорок п'ять гривень. Чітко. Я завершив сьогодні кататися, можна підвести підсумки. Е, останнє замовлення ужасне. Я хотів, як... У мене було півгодини, щоб захватити якесь замовлення з правого на лівий берег. Плюс там ще горіли коефіцієнти. Вот. Я поставив фільтр за чотириста. І стояв, ждав, п'ятнадцять минут ждав, щоб мені щось прилетіло за чотириста, і нічого не прилетіло. Тобто я вже якби поставив ланцюг на, на любий заказ, щоб мені що-небудь прилетіло на лівий берег, і взяв таке замовлення. Вот. Е, бистро його виконав, ну як бистро. Ну, я тут домчав бистро і якраз в нуль нуль приїхав на паркінг. Е, вот. Можна зробити підсумки. Підсумки такі. От, е, по уклону зробив скільки, вот, по болту і трохи два, два закази по он-таксі. Вот. В сумі от, от якось скільки виходить. Е, от, е, якось така неділя вийшла. Ви хотіли подивитися, скільки я проїжджаю за день. От дивіться, проїхав сто п'ятдесят дев'ять кілометрів, потратив двадцять три кіловата, п'ятнадцять точка нуль кіловат на сто кілометрів розход. Значить, по перерозходу, значить, на вождення я потратив лишніх десять кілометрів, на клімат я лишніх потратив двадцять п'ять кілометрів. Е, що ще? І проче двадцять п'ять. Вот.
Ну, в сумі, если брать з цими всіма расходами, то я должен быть лишніх, ось, да, такий, короче, расход, лишніх тридцять шість кілометрів. Е, у мене з'їло от е, весь стиль мого вождіння. Якось так. Якщо вам сподобалось відео, можна поставити лайк, написати коментарі. Е, як вообще ставитись до того, що ролик е, йде більше десяти хвилин? Вот. Е, робити так, не робити так, чи робити от коротко, типа заказ, е, скрін і до побачення. Вот, е, якщо відео сподобалось, е, підпишіться на канал, і ми сто відсотків побачимося в наступному відео. До побачення.